Ми зареєстрували відповідний законопроект, яким пропонуємо після тридцяти шести місяців безперервної військової служби, з яких вісімнадцять під бойовими розпорядженнями, надати право військовослужбовцям на звільнення. Цей алгоритм є цілком прийнятним і абсолютно логічним, це я можу стверджувати як член профільного комітету, інакше я би не поставила свій підпис в авторському колективі цього законопроекту. Що стосується вашого питання, то дійсно на цьому тижні відбулася робоча група за участі представників комітету, а також Міністерства оборони та Генерального штабу. Питання ініціював голова комітету пан Завітневич стосовно строків, коли буде внесено вже відповідна законодавча ініціатива від Кабміну. Дійшли згоди, що буде моніторитися динаміка мобілізаційних процесів на протязі літа, і якщо вона буде зберігати таку позитивну динаміку, яку ми маємо за травень і червень місяць, то була досягнута домовленість, що на жовтень місяць уряд має розробити та подати відповідну законодавчу ініціативу від себе щодо звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, для того, щоб Верховна Рада вчасно його розглянула і щоб в перспективі, в бажаній перспективі з грудня місяця він би набув чинності.